Вітаю, шановні друзі! Чи може особа, яка перебуває в статусі С З Ч чи дезертира, податися на тимчасовий захист в Європейському Союзі або на статус біженця? Дуже цікава і актуальна тема. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. С З Ч, що це таке? Це самовільне залишення військової частини. Воно відрізняється від дезертирства. Хоча по своїй об'єктивній стороні, в принципі, дуже схоже. Але за суб'єктивною стороною воно все-таки відрізняється, і покарання за С З Ч набагато м'якше, ніж за дезертирство. Але випадки такі трапляються, і С З Ч буває як в Україні, так і за її межами. Яке С З Ч за межами України на практиці буває? Це, наприклад, коли особа виїжджає у відпустку і не повертається по різним причинам. Я не буду розбирати підстави і причини С З Ч. В контексті даного відео це не цікаво. Ми розбираємо лише питання міжнародного права. Коли людина виїжджає у відпустку і залишається, в принципі, там без поважної причини або з поважної причини, на практиці все одно людина вважається С З Ч. Такою, що самовільно не повернулася з відпустки без поважних причин. Другий варіант С З Ч за кордоном – це особа, яка їде на навчання і не повертається із навчання. Також по різним причинам. В кожного свої причини і підстави. Чи може така людина претендувати на тимчасовий захист? Формально так може претендувати. Чому? Тому що директива дві тисячі двадцять другого року про впровадження е, тимчасового захисту для українців, е, вона не має жодних виключень щодо статусу особи за службою, чи за роботою, чи за освітою. Тобто, вважаєтесь ви військовослужбовцем, С З Ч, військовозобов'язаним, чи взагалі виключені з обліку. Це для тимчасового захисту і в рамках розуміння тимчасового захисту і тої директиви двадцять другого року це не має жодного значення. Більше того, на момент, коли особа просить про надання тимчасового захисту, вона навіть не перебуває як підозрювана чи особа, відносно якої вчиняються оперативно-розшукові заходи. Тому що на практиці, після того, як особа не повернулася із С З Ч, досить довгий період кримінальна справа не відкривається. Чому? Тому що проходять інші процесуальні процедури, наприклад, там, які проводяться органами В С П.
От, тому, в принципі, часу у особи досить багато для того, щоб вирішити там повернутися чи е, просити статус е, тимчасового захисту. Тут, до речі, виникає дуже цікаве питання, що ж обрати – тимчасовий захист чи біженство. З точки розуміння міжнародного права, е, це дуже цікава тема, тому що, в принципі, особа може просити і статус тимчасового захисту, і статус біженця. Але на практиці варто задуматись над тим, що перебуваючи от на початку цих там перших дев'яноста днів, коли особа виїжджає в Європейський Союз, от, тобто перші дев'яносто днів без візу, вона фактично ще не перебуває під кримінальним переслідуванням, відносно неї не вчинено якихось процесуально обмежувальних дій в вигляді розшуку, затримання, там, отримання ухвали на затримання. От. І фактично немає якогось факту переслідування зі сторони України. Тому підстави для, наприклад, субсидіарного захисту або для азюль в даному випадку, ну, будуть сильно притягнуті, на мою думку. Тому е, особа, яка подасться на, наприклад, азюль або субсидіарний захист, вона може очікувати в подальшому, е, в принципі, відмови в такому е, захисті. Тому якщо все ж таки особа, яка перебуває в статусі С З Ч, хоче для себе вирішити тимчасовий захист чи азюль, ну, я думаю, тут е, бажано обирати тимчасовий захист, тому що він все-таки е, не містить оцих вимог і критеріїв. От, тут діє лише один критерій, що особа перебувала в Україні на початок е, воєнного стану, на початок війни, і друге, особа виїхала з України після початку воєнного стану і виїхала е, з доказами підтвердження. Тобто, що це означає? Е, багато країн, наприклад, такі країни, як Чехія, там, Німеччина, от, вони можуть вимагати. Німеччина особливо вимагає докази підтвердження виїзду е, за кордон. Якщо, наприклад, особа, яка опинилась в статусі С З Ч, виїхавши в відпустку, да, в неї є е, штемпель в паспорті польської прикордонної служби, з нею питань не виникає, то питання величезні виникають з людьми, які е, знаходяться в статусі С З Ч після закордонних навчань, да, тому що їм на практиці не ставлять відповідні е, печатки і штемпелі в паспорті при перетині українсько-польського кордону. І це велика проблема, тому що Німеччина е, буде е, питати про це і може відмовити. Є країни, які цим особливо не цікавляться, такі, наприклад, як Іспанія, Італія, але Німеччина, Польща, Чехія, вони точно будуть про це питати. Як вирішувати цю проблему?
Е, Це потрібно вирішувати за допомогою адвоката, тому що тільки адвокат може зібрати для іноземного е, міграційного органу документи, які будуть підтверджувати, що особа перетнула все ж таки е, україно-польський кордон. От, на практиці такі довідки надаються, і потім е, їх приймає міграційна служба тої країни, в яку е, особа подається на тимчасовий захист, друзі. Тому, в принципі, ситуація от така, яка є на даний час. Е, Тимчасовий захист надається і надається навіть в тих випадках, коли особа приходить і каже: я С З Ч або я дезертир. Е, В принципі, на практиці от по е, міграційним е, службам е, багатьох країн, те, що я знаю, е, питань ніяких не виникає від цих міграційних служб. Тому, друзі, ось така ситуація, але відразу хочу вас попередити про те, що С З Ч і дезертирство – це кримінально каране діяння, за яке е, передбачено кримінальна відповідальність, і, звичайно, в Україні по результатам буде відкрито кримінальну справу. От. І, е, як я казав, друзі, міжнародний розшук в даному випадку, е, він не являється е, тотально неможливим. Е, Звичайно, Україна е, може подавати в міжнародний розшук. Є виключення і заборони в Конституції Інтерполу, але це вже питання іншої теми і дискусій. Але на практиці є багато нюансів, які потрібно знати. Не все так дуже просто, е, скажімо так, ем, як е, здається на перший погляд. Тому майте це на увазі, от, і будьте юридично обізнані з вашими правами і міжнародним правом. З повагою, ваш адвокат Демченко.